Пропоную вам разом зі мною та моєю донечкою зробити пальчикову гімнастику. А ще потрібно вгадати назву великої риби, що приплила і налякала маленьких рибок. Бо це пальчикова гімнастика-загадка. Тож дивіться уважно та повторюйте за нами рухи. Рибки плавали, пірнали, в хованки всі дружно грали. На рахунок один, два, три випускали бульбашки. Але якось літера А в гості к рибкам заплила. Стало рибкам зрозуміло. Небезпечна А приплила. Малята, ви відгадали, що це була за риба? Давайте ще раз зробимо пальчикову гімнастику і побачимо цю рибу. Рибки плавали, пірнали, в хованки всі дружно грали. На рахунок один, два, три випускали бульбашки. Але якось літера А в гості к рибкам заплила. Стало рибкам зрозуміло, небезпечна А приплила. Так, малята, ви вірно здогадалися, це була акула. Молодці, малята! За бажанням пальчикову гімнастику можна повторити ще декілька разів.